Ну, якщо взяти матч в цілому, то ми грою задоволені, тому що, по-перше, виграли ігру. По-перше, перемогли. Це команда, ну, яка б вона там не була, це на сьогоднішній день команда вищої ліги Словенії. Трошки були різні тайми. Чому? Тому що в першому таймі не було контролю м'яча. Трошки ми дуже швидко губили м'яч при відборі. От, то, що вийшло практично в другому таймі, і просто вказали їм, щоб дуже були великі міжзони між лініями команди суперника, щоб вони відкривалися не перед, наприклад, лінією атаки, так як відкривалися наші опорні півзахисники, вони падали між лініями, получали там м'ячі і розвивалися дуже хороші атаки. Просто перша команда попросила, щоб тільки перший тайм за Харків зіграв. Так що, хоча, бачите, в другому таймі атака, може, трошки навіть цікавіше дивилася і була більше динамічна, більше рухлива.
Ну,
І бачите, скільки моментів виникло.
Дударенко і Михайловський, вони багато пропустили, не грали. Зараз ви їх вже можете на них повноцінно розраховувати. Як оціните їхній рівень підготовки взагалі до нового сезону? Чи вони вже вийшли на рівень, скажімо, той самий, що от інші футболісти вашої команди?
Ну, я би сказав, що ще до кінця не вийшли. Ілля ще десь в ігровому плані трошки десь має проблеми, а Сашка, ну, він мусить фізично відновитися. Я, чесно говоря, в мене є боязнь навіть за нього, знаєте, після таких двох підряд переломів, ну, тому ми його так досить-досить поступово вводимо в ігру.
І що скажете про тих футболістів, які перейшли вже з Ю-19 до вашої команди? Наприклад, той же Ігор Богач, він так, здавалося, ніби постійно грає в молодіжній команді, вже так ніби добре відчуває, хоча є ще, звичайно, якісь.
Ігорем ми дуже задоволені. Ми його брали ще раніше, ще от в другому колі ми його підбирали постійно. І, в принципі, ну, я і наш тренерський штаб дуже задоволений. Так що, в принципі, то, що він грає, мене повністю влаштовує. Не дуже вдало, скажімо, десь, може, всередині він вийшов, але з краю нічого, трошки йому треба часу, знаєте, щоб десь може це. З краю він вийшов здорово. Коли вже в другому таймі помінявся фланговим атакуючим нападаючим став, дуже здорово в нього вийшло.
Два воротарі у нас є, причому і Данилів, і Селецький, і обоє на дуже хорошому рівні. Важко буде вибрати, хто з них буде перший воротар.
Ну, я думаю, що Віталік Данилів піде все-таки в цей, в Ю-19, тому що вони без воротарів, я не знаю, чи, чесно, поки просто не знаю, яка там ситуація з них з воротарями, чи вони школи колись брали, чи ні.
Угу.
Так що, швидше всього, щоб була в нього повноцінна ігрова практика, тому що...
А сюди Мозіль повернеться, так розумію.
А сюди повернеться Мозіль.
Угу.
Та, щоб в нього була повноцінна ігрова практика, так що, ну, на сьогоднішній день, скажу, якби це було б важко вибрати.